Всіх вітаю на каналі! Сьогодні прекрасний теплий день. І Едмонтон — це справді одне з таких місць, де, напевно, може бути мінус 40 і плюс 40 в той самий рік. Це справді цікаво дуже, як можна відчувати різні температури і як люди реагують на ці всі температури. Мені, якщо чесно, немає значення, чи це плюс 40, чи мінус 40. Я знімав відеоролики не один раз при мінус 40 і при плюс 40 зараз знімаю. Це зовсім дуже класно і справді цікаво жити в місці, де є абсолютно різноманітна погода. Бо це класно, ви відчуваєте, можете собі відпочити трохи від літа, від косіння трави, зимою можете собі поїхати на лижі, просто собі відчути зиму, поїздити собі на автомобілі весело. Це, розумієте, трошки ця різноманітність дуже сильно допомагає. Не забудьте підтримати це відео. Якщо ви підтримуєте україномовний контент, якщо ви підтримуєте українське, якщо ви за те, щоб розвивалася наша солов'їна українська крута, класна мова, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою і підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Таким чином ми зацементовуємо нашу прекрасну мову і розвиваємо українське, те, що потрібно зараз робити. І головне — триматися разом, підтримувати один одного і ніколи не здаватися. Ваша думка в цій ситуації буде, більш ніж впевнений я, дуже важлива для багатьох українців, бо зараз багато українців ще в Канаді думають над тим, що їм робити далі, бо не всім вийде залишитися, не всі зможуть отримати піар, і люди трошки переживають. І коли вони побачать якусь думку, можливо, щось прочитають, можливо, якусь пораду, і ви зможете таким чином теж допомогти нашим співвітчизникам, нашим друзям. Сьогодні ми зібралися тут, тому що я вам хочу розповісти про нові вагомі причини, які спонукають багато людей покидати Канаду. Це справді тема, про яку розповідають не тільки україномовні блогери, а розповідають дуже справді багато англомовних блогерів. І це дійсно так. І це не тільки стосується українців, це стосується багатьох іммігрантів, які приїжджають в цю країну, живуть тут рік, два, три, деякі приїжджають, живуть тут навіть і менше, і покидають цю країну. І я вам хочу сьогодні розповісти про ці нові важливі вагомі причини, тому що це дуже важливо знати. І я просто так сюди не прийшов. От бачите, всі ці хати, повз які я зараз проходжу, і ви собі можете подивитися, приблизно коштують від 550 тисяч до 750 тисяч. Залежить від величини будинку, залежить від подвір'я. Як бачите, тут подвір'я майже нема. Чому нема подвір'я, ви себе запитуєте? Бо переважно канадці не дуже переживають за подвір'я, всі переживають за те, щоб жити в хаті, бути в хаті. І тут така, знаєте, погода, що того подвір'я і не вистачить ним насолоджуватися. І люди не хочуть косити траву, за тим доглядати, знаєте, як в нас. І просто хочуть собі сидіти в хаті, і щоб їх ніхто там дуже сильно не турбував.
Але такі хати коштують дуже великі гроші. Як я сказав, 500 до 750 тисяч. Ви собі просто уявіть, які це гроші. Щоб таку хату оплачувати, утримувати, це дуже і дуже багато треба грошей. І дуже багато людей працюють від зарплати до зарплати. Іменно зараз, коли Канада була знана за те, що тут є середній клас. Середній клас означав, що майже, майже всі люди собі жили нормально, давали собі раду, не було таких проблем. А зараз в канадців конкретно закінчувались гроші, починають закінчуватись гроші. Якщо врахувати, що при коронавірусі, коли був коронавірус, то дуже багато канадців справді зберегли гроші, і потім ці гроші мали і почали дуже тратити, тратити, як почалося все відкриватися. Ну зараз з інфляцією, зараз з тим, що зарплати не відповідають просто цінам. Ви собі просто уявіть, щоб купити таку хату, на якій ви мусите роботі працювати, ви мусите мати або бізнес, ви мусите працювати якимось супервайзером, чи менеджером, чи адвокатом, чи якимось лікарем, і це не враховуючи, що ще ваша дружина повинна теж заробляти. Дуже часто, як люди собі зараз такі хати дозволяють, вони собі дозволяють такі хати, по-перше, деякі живуть з батьками, деякі живуть з братами, сестрами, і таким чином живуть в великій гарній хаті, але всі щось сплачують цю скриньку і таким чином полегшують автоматично і абсолютно життя один одному. Знаєте, тут в Едмонтоні ще можна жити. Чесно вам сказати, від щирого серця, тут ще нормально, більш-менш все відповідає. Ці хати дійсно задорогі, і не говоріть зразу, що ці хати з дерева, вони дуже погані. Вони просто так не будуються з дерева. Вони, по-перше, з дерева будуються, тому що їх швидко будувати. По-друге, вони тепло в хаті, досить так зимою. І тут така погода погана, що, в принципі, такий стиль хатів підходить. І повірте мені, діти, так як в нас в Україні, що люди, батьки хочуть передавати щось дітям, це вже застаріла тема. Тепер вже ніхто за це не переживає. Дітям дають потім ту хату, вони її знищують, земля завжди залишається дорогоцінною, і вони собі просто швиденько будують нову коробочку. Повірте, ці коробочки дерев'яні, вони стоять по 100-120 років без проблем, якщо за ними доглядати, якщо все добре, то ніхто не постраждає. Але у вас питання таке є, чому, наприклад, напевно, в Саскачеван і в Манітобу не їдуть люди? І потім люди приїжджають в ці дорогі провінції, Онтаріо, Альберту, Британську Колумбію, і починають жалітися і говорити про це, що неможливо знайти роботу, неможливо купити житло, дуже все дорого, дорогі ціни, неможливо навіть мобільний зв'язок дорогий, страховка на автомобіль, страховка на будинок, податки. Люди приїжджають в ці провінції, бо вони хочуть туди їхати, бо там багато перспектив, там багато можливостей, там вони Абсолютно все мають в одному. І тому так мало живе людей в Саскачевані, тому так мало живе людей в Манітобі. І тому люди, які приїжджають в ті провінції, то вони в більшості собі дають там раду, тому що там не є так складно. Там не є так складно, як в Онтаріо, чи в Британській Колумбії, чи в Альберті. Там можна собі дати раду, там зарплати відповідають витратам, там можна собі дозволити купити свій власний будинок. Це не таке величезне досягнення, як купити будинок в Торонто зараз, чи навіть купити цей будинок в Британській Колумбії. І, звісно, люди, які приїжджають з Європи, приїжджають в Саскачеван чи в Манітобу, нічого не хочу сказати проти тих провінцій, там теж гарно і там теж добре людям, яким там подобається. Але це дійсно велика різниця, і тоді люди починають говорити, що Канада не розвинута, що Канада відстає. Бо це абсолютно інша Канада. Це ті провінції треба їхати тільки в тому етапі, якщо ви хочете дійсно залишитися в Канаді, якщо ви хочете просто жити собі, ходити на роботу, мати свій будинок і мати дуже спокійний стиль життя, то ці провінції дуже гарно абсолютно вам підходять. Але якщо ви любите трошки порухатись, трохи десь поїхати в гори, трохи щось побачити, розумієте, то люди тому їдуть в ті провінції. І це найбільша помилка, що наші люди роблять, що іммігранти перші роблять, бо вони думають, що там, де крутяться гроші, там найкраще йти, і всі думають про то тільки сьогоднішнім днем. Ніхто не думає на майбутнє, як це все буде працювати. Але це все дуже спокійно і легко. Люди, які туди приїжджають, вони потім починають пектися, вони розуміють, що це не є провінції для них, що там абсолютно нема майбутнього. І тепер нові вагомі причини, через які українці і інші іммігранти починають покидати Канаду, це із-за того, що навіть вони, маючи роботу, маючи деякі з них непогані роботи, все рівно відчувають, що вони працюють від зарплати до зарплати, не можуть нормально відкласти. І це люди з освітою, це люди, які в Європі, в Україні могли постійно абсолютно відкладати гроші, мати гроші на чорний день. А тут вони почуваються, що так, живеться непогано, в принципі, є гроші, щоб купити все, що потрібно. Поїхати відпочити — це вже так, це залежить вже від людей, залежить від фінансів. І це не кожного року тепер, як колись канадці могли їздити два рази в рік, тепер канадці, можливо, їздять раз в 2 роки відпочивати. Люди закручують свої гайки, люди закручують свої кишені, і людям просто не подобається таке життя. Це не то, що вони там абсолютно всі бідують, але вони відчувають, що вони будуть робити далі, як їм можна розвивати своє майбутнє, якщо вони не можуть навіть нормально відкласти собі гроші. І тому зараз в Канаді складно, тому в Канаді так недобре, якщо у вас немає роботи, якщо у вас немає навіть нормально оплачуваної роботи, тому що зараз нормально оплачувана робота, чесно вам сказати, щоб жити в Канаді, то треба мінімум заробляти 2000 доларів чистими що 2 тижні на одну особу. Тобто чоловік хай приносить 4 тисячі чистими в місяць, і дружина хай приносить 4 тисячі чистими в місяць. Якщо ви маєте 8 тисяч, 7 тисяч доходу на сім'ю, тобто у вас є ще двоє дітей, то можна собі давати раду абсолютно. Ну, в більшості зарплат Оплачується від 1200 до 1700. Що 2 тижні чистими люди мають в кишені. Це не вистачає. Якщо у вас є дві машини, кожна машина потребує страховку. Потім, якщо у вас є бензин, також треба заправляти, щось купляти їсти на чотирьох людей, платити за оренду поза 2000 доларів, якщо ви хочете жити принаймні в якійсь нормальній квартирі. Я не говорю там, що ви навіть будете жити в абсолюті якомусь, але просто щоб жити нормально, як нормальна людина, бо просто так сюди люди не їдуть, щоб жити в якихось, знаєте, смердючих квартирних комплексах, чи, я не знаю, чи жити в якихось районах, де ви не почуваєтесь навіть безпечно вийти звідти і погуляти собі нормально ввечері. Життя дороге, і навіть якщо ви купите ту хату, ви її поки будете виплачувати ті 15 років чи 20 років, розумієте, ви не будете щасливими в той момент, тому що вам треба буде постійно, постійно залежати від свого роботодавця. Вам роботодавець щось скаже негарне, некультурне, вам це не сподобається, і ви будете змушені закривати свій рот, ви будете змушені терпіти, бо ви прекрасно розумієте, що ви залежите від системи, ви залежите від роботи. І це, що люди не хочуть. Зараз в теперішньому світі людям вже надоїло так, знаєте, міцно працювати. Я більш ніж впевнений, більшості іммігрантів, які приїжджають вже в Канаду, вони вже за своє життя наробилися так конкретно, і вони трошки хочуть жити стабільне життя. Вони хочуть отримати освіту, і навіть з освітою канадською не є так легко, як більшості людей думають. Тому що навіть з освітою канадською ви все рівно будете починати з низьких зарплат. А щоб дойти до якихось нормальних зарплат, це не всім повезе, тому що навіть якщо ви розумний чи нерозумний, чи у вас там захищені всі дипломи, які тільки можуть у вас бути захищеними, це нікого не обходить. Якщо ви не є друг тої правильної людини, то ваш прогрес в компанії буде дуже і дуже складний. Ніхто не дуже, на жаль, не цінує більше таку важку, хорошу працю. Зараз в житті цінується просто те, чи ви знаєте правильних людей. Якщо ви знаєте правильних людей і, звісно, тоді ще й працюєте більш-менш нормально, то тоді у вас є гарне майбутнє тут в Канаді. Але люди бачать, що зараз ситуація не є легка, і новоприбулим не подобається ця вся система, ця вся інфляція, дорогі ціни, це, що навіть мало оплачують. Колись дійсно можна було заробляти в Канаді, можна було собі нормально зберігати гроші. І тут є багато зараз людей, які дійсно мають гроші, розумієте, дійсно заробляють і мають бізнеси, мають хати виплачені. Ті люди, які колись приїхали років 10, 15, 20 назад, вони дійсно виграли. Вони виграли конкретно, бо вони змогли ще попасти в такий спокійніший час і ще могли собі трошки себе, як то кажуть, підперти стільцем позаду себе. Ну, теперішнім людям починати, якщо особливо ви приїжджаєте в старшому віці, то це абсолютно реально собі дати раду, але це не так, як воно, знаєте, розповідалося, або не так, як люди очікували Ті всі історії, що багато з наших українців чули від своїх друзів, від своїх родичів, це вже далеко не так. Зараз Канада це в Канаді потрібно вміти виживати. Якщо ви будете ліниві, будете перебирати, будете там неправильно відноситися до свого роботодавця, ніхто вас терпіти не буде, нікому ви тут не потрібні, тому що тут повноцінно є дуже великий зараз вибір, і роботодавці зараз дуже сильно тим виграють, бо вони можуть абсолютно вибирати тих людей, яких вони хочуть вибирати, а не тих, яким їх просто доля піддає. Бо колись, повірте, роботодавці билися. Я пам'ятаю, як Форт Макмурій навіть, це таке місто, 500 кілометрів від Едмонтона, нафтове містечко. Ви, можливо, знали, воно згоріло в 2016 році. В тому місті там колись просто людей хотіли брати на роботу, бо ніхто не хотів так дуже сильно туди їхати, платили хороші гроші. А зараз попробуйте навіть туди потрапити. О, треба когось знати, о, треба резюме, треба досвід, треба то знати. Зараз ситуація, тому люди їдуть шукати кращу долю і пробувати свої сили в спокійніших країнах, в дешевших країнах. І просто ніхто не хоче вже, знаєте, цього такого великого стресу. Надіюсь, відео вийшло круте, цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.